З Львівською мерією навідріз відмовляються працювати російські військові виші. Тим часом саме їх закінчували 5 посадовців, двоє з яких займають керівні посади.
Це є пан Горобцов, це є керівник управління департаменту Євро, і це є пан Тимків, це є начальник відділу у справах дітей департаменту гуманітарної політики. І ще три працівники – це є спеціалісти.
Ще один високопосадовець міської ради, хоч і зі справжнім дипломом, але закінчив лише ПТУ.
Це є секретар ради Львівської міської ради, це є училище, рівень училища. Це є міське професійне технічне училище номер 4, слюсар по ремонту тепловозів та дизельних поїздів третього розряду і театральна студія при Івано-Франківському обласному українському музично-драматичному театрі імені Франка.
Щоправда, посада Павлюка виборна і вищої освіти за законодавством не вимагає. Та сам секретар запевняє, має диплом бакалавра Луцького інституту розвитку людини Міжнародного університету Україна. Зараз здобуває там вчений ступінь магістра з документознавства та інформаційної діяльності.
Але це вже інша розмова на тему. Зараз я дав вказівку службі, нашій прес-службі відсканувати мій диплом, розіслати по всіх сайтах і, будь ласка, хай люди перевіряють, хай дивляться. Нема що більш коментувати, що буду коментувати? Якщо хтось там щось напартачив або спеціально зробив, і мені то коментувати, ви знаєте, ну просто нема про що говорити.
Нагадаємо, загалом перевірка не підтвердила дипломів 8 працівників Львівської міськради, а саме екс-начальника управління освіти Володимира Огури, колишнього заступника управління земельних ресурсів Ігоря Гоменчука, двох працівників управління соцзахисту, трьох чиновників залізничної райадміністрації та управління ЖКГ. Щоправда, справу порушили лише щодо Огури.
Ми очікуємо висновків експертизи. Порушено кримінальну справу за статтею 358 частиною 1 Кримінального кодексу України – це підроблення документів. Санкція статті передбачає відповідальність до 2 років обмеження волі.
Тетяна Мравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.